Добрий день! Сьогодні вашій увазі хочу представити новий альбом. Це для молодят. Сьогодні він поїде вже в свою нову домівку. Така приємна на дотик тканина, плюшик такий, але дуже важка в роботі. Прикраси з прикрас тут і мереживо, і гудзики. гудзики. Кріпиться альбом на братсики, прошивний перепльот. Тут такий він, дивіться, який зроблений. Вирізалки, металеві прикраси, ключики, рамочки такі прикольні. Виробку я робила, тканевий є. Гудзики я, здається, вже сказала. Так, і зворотня сторона така дуже-дуже-дуже приємний на дотик, мереживо, декілька видів в самому альбомі. І тут у нас ще такі прикольні стрічки, дуже теж тактильно, які і за кольором дуже мені подобаються. Альбом має чотири розвороти, так, і почнемо з першого. На першому розвороті представлено рамочка десять на п'ятнадцять, рамочка десять на десять. Тут на фото десять на п'ятнадцять, конверт. Я думаю, він може себе вмістити, ну, мінімум п'ять фотографій. Також, як підказка, фото може йти сюди, можна наклеїти, да? Теж як додаткове фото. Все тримається на магнітах. Тож, перший розворот, перша сторінка. Друга сторінка, рамочка фото десять на десять, з іншого зворотнього боку теж іде фотографія десять на десять. Підкладинка на чотири фотографії десять на п'ятнадцять. Так, зверніть увагу, тут такий місточок зроблений, можна як так закласти фотографії. Я думаю, теж штук п'ять спокійно увійде. Або тут так спеціально зроблений теж такий гаманець, куди можна вставити фоточку з кальки. Так. З декору у нас тут мереживо, вирізалки, тканина, Шибіленти такі у нас, шибі стрічки. Так, і переходимо до другого розвороту. Перша сторінка. Перша сторінка фото десять на десять. Дві штуки, тут рамочка, вставляється зверху. Сюди наклеюється фотографія. І тут теж підкладинка на чотири фотографії. В цьому альбомі майже всі підкладинки йдуть на чотири фотографії. І з цієї сторони ми маємо карман з мережева, під який теж підійдуть, ну, не менше п'яти фотографій. Він досить зручний і буде триматись. Так. Прибираємо. Друга сторінка другого розвороту. Маємо рамочку десять на п'ятнадцять. Фотографія вставляється сюди, сюди наклеюється. І знов підкладинка на чотири фотографії. І сюди можна наклеїти фотографію стандартного розміру. І так, третій розворот нашого альбому. Цей розворот на чотири фотографії десять на десять, як ми бачимо. Да? І перша сторінка, дві фотографії сюди, декор йде на рамку. Теж у нас тут і вирізалки, і металеві прикраси, і шебі стрічки. Так. Тут цікавий варіант я теж зробила по декору. Тут ще такий гудзик іде. Так, фото можна сюди, на чотири фотографії. Так, сюди відкривається. І дві стандартні або нестандартне одне фото. Друга сторона третього розвороту. десять на десять. Декор іде. Тут ідуть і бусини, і вирізалки, і калька, і мережево, і тканини. Так, теж на чотири фотографії підкладинка і на одне велике або два стандартних сюди. І на четвертий розворот. Четвертий розворот у нас іде А, рамочка з іншого боку, не видно, да? Рамочка, з іншого боку фото десять на п'ятнадцять. Також іде підкладинка на чотири фото. І сюди в нас знову вже за старою схемою або велике фото, або ось десять на п'ятнадцять. Тоді гармонійно дивиться, виглядає і декор, і фотографія. Так. І остання сторінка четвертого розвороту. Тут у нас рамочка, весь декор іде на рамочки. Я думаю, що воно не буде заважати фото. Давайте перевіримо, як у нас буде виглядати, да? Якщо ми вставимо, все входить, будь ласка, декорчик. Фото десять на п'ятнадцять. І тут ми знову маємо карман. Давайте я візьму. Да, але ж ми можемо використовувати взагалі-то подложку з двох сторін. З цієї, з цієї, то виходить уже чотири на одну, да? <laughs> Або так вставити просто фотографію. Ось дивіться, я вставила три, але я думаю, можна і більше. Ось такий альбомчик вийшов. Всім дякую за перегляд. Маю надію, що вам теж він сподобається. Тож, до нових зустрічей. Дякую, до побачення.